Ми сьогодні провели психоедукаційну сесію на тему «Дистрес самодопомога». Розглядали, що таке стрес та дистрес та як він впливає на людину. Вчилися розпізнавати можливі реакції власного організму на стресові ситуації. Практикували техніки на заземлення, дихальні вправи та ресурсні вправи.
Цікаво було послухати, по такий діалог приємний вести. Ось, дякую за практики. З долоньку також мені сподобалося, хоча я нещодавно щось схоже робила.
У аудиторії відчувалася зацікавленість та обізнаність в матеріалі.
Ну і взагалі було цікаво, особливо пробувати. Я деякі техніки знала, деякі ні, тому дуже вам дякую.
Також ми проводимо психоедукаційні сесії на теми надмірна тривога, самодопомога, управління гнівом, самодопомога, піклування про літніх людей. Так само впроваджуються індивідуальні консультації. Якщо є у вас такий запит, будь ласка, звертайтеся до нас.